Зала слави рок-н-ролу — музей та організація, присвячена видатним виконавцям епохи рок-н-ролу за їх внески в музичну індустрію. двадцять третього січня – червона дата в історії організації. В цей день далекого тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого з'явився список легендарних музикантів. Першу десятку виконавців, які втрапили до зали, відкрили Бадді Холлі, Фетс Доміно та, звісно ж, король рок-н-ролу Елвіс Преслі.
She kisses lift me higher, like the sweet song of a choir. And you light my morning sky, a burning love.
На сьогодні Rock and Roll Hall of Fame включає двісті дев'яносто шість виконавців, серед яких немало артистів не рок-жанру, до прикладу, Боб Марлі, Мадонна чи Абба. І це свідчить про те, що насправді ж головною місією зали рок-н-ролу є відзнака за внески у музичну історію. Хоча самі фани поп чи то хіп-хоп виконавців, які увійшли до почесного списку, стверджують, що усі вони вели справжнє рок-н-рольне життя.
I wanna know you. Not like that.
За правилами, музикант може втрапити до зали слави лише через двадцять п'ять років після випуску свого першого запису. Кожного року список поповнюється п'яти-семи виконавцями, яких обирає шляхом голосування поважне журі. А це тисяча працівників музичних ЗМІ, самих музикантів, професорів та критиків. Цього ж року на включення до зали слави претендували п'ятнадцять виконавців, у тому числі The Cure, The Spinners та Heart. Та вибороти перемогу вдалося Guns N' Roses, Beastie Boys і Red Hot Chili Peppers. А також за внески в історію музику журі посмертно відзначили співака Донован, команду The Small Faces та Лору Ніро. Нагадаємо, що урочиста церемонія вшанування нових жителів зали пройде чотирнадцятого квітня.
Can't stop the spirits when they need you. This life is more than just a read through.